Друзі, всім привіт! Маю для вас дві новини: хорошу і погану, як завжди, так? Багато хто мені пише в Інстаграм, я стараюсь людям допомагати, тому якщо вам треба, як то кажуть, безвозмездна допомога, чим зможу, допоможу. Якби поділюсь своїм опитом по Британській Колумбії, який проходили ми з чоловіком. Насправді, коли летіли ми, було дуже мало інформації, багато хто нам, як то кажуть, ставив палки в колеса, відмовляв від того, щоб ми кудись їхали, бо все, як то кажуть, погано. Ті, хто приїхав до нас, так, <laughs> не дуже хотів, щоб ми їхали до Канади. Чомусь якось так, не знаю. Це тільки, якби, моя думка, мій погляд на то все. Так от, розкажу вам про, як то кажуть, про погану новину, так, для людей, які їдуть по цій візі. Це ануляція візи Cuaet. В якому випадку вона зараз можлива, так? Якщо ви приїхали до Канади, взяли гроші, <laughs> виїхали, так, ну не зробили медичного обстеження. Віза на протязі 90 днів анулюється. Так, треба робити медичне обстеження. Тим паче в Британській Колумбії воно для українців безкоштовне. То є теж плюс. Друга таку новину, яку я чула, це те, що навіть якщо у вас є медичне обстеження, ви отримали гроші, виїхали і на протязі 90 днів не вернулися, вашу візу теж можуть анулювати, бо якби ви скористалися всіма благами, так, то кажуть, допомогою Канади і чомусь виїхали. Ну, зрозуміло, що багато хто їздить на розвідку, як то кажуть, ти можеш приїхати, пожити в готелі і побачити всі плюси, всі мінуси Британської Колумбії. Я не буду говорити за інші провінції, бо насправді я не знаю, як там. Я говорю тільки за ту інформацію, яку знаю. Так, тому треба думати наперед, як би то ті люди, які хочуть приїхати, насправді я б радила їхати вже зараз. І пробувати. Можна пожити 3 роки, чому б ні? Так? Далі буде видно, для когось Канада якби сподобається комусь, а комусь не зайде, то завжди можна вернутися до Європи. Звідти ніхто вас не вижене. Да? Насправді звідси теж ніхто не вижене. Так, друга така хороша новина – це те, що ті люди, які приїхали до Канади ще в 22-му році і винаймають житло, якби буде така ще компенсація для них у розмірі $500. Це теж є такий, знаєте, великий плюс. Якби це й не багато, ну і не мало. $500 на дорозі не валяється.
І скажу ще те, що нема чого боятися, якби отримати ці гроші, це так само, як ці 3 тисячі, тобто уряд просто їх дає безвозмездно, так, це допомога для тих людей, які отримують, як кажуть, менше, ніж 35 тисяч доларів на рік зарплатні, так, і там щось було ще сказано 20 тисяч або менше, ну, будемо говорити якби про 35, так, і це раз на рік канадський уряд вирішив дати ці 500 доларів. Наприклад, от ми заплатили, так, страхівку 500 доларів на рік за нашу квартиру. Тобто ми можемо собі, як то кажуть, ці гроші, ці кошти вернути. Чому б і ні? Подивимось. Так, і насправді, якби те, що ви скористаєтесь теж цією допомогою, ні на що на піар, ні на що це впливати не буде надалі, тому боятися немає чого. <laughs> Якби вже, ну так, насправді ті, хто мають більше, так, чим 35 тисяч доларів, то насправді тут можна і подумати, да, що може вони вам і не треба ці гроші. А для тих людей, які мають велику родину, працює тільки, наприклад, батько або мама неофіційно, теж такі є, не будемо того приховувати, так, і ці кошти якби покриють вам страховку на рік. <laughs> То є теж дуже добре. Тому лякатися немає чого і насправді все добре. Ось такі новини у мене <laughs> сьогодні для вас. Маю хвилинку і вирішила поділитися, бо є чим поділитися. Теж попрошу вас ставити лайки під відео, якщо відео вам сподобалось, так, і підписуватись на канал. Я розповідаю трошки про своє життя, як я тут живу з чоловіком, так, що купую, що скільки коштує. Так, і разом з тим розказую ось таку корисну інформацію, як сьогодні. І теж, якщо у вас будуть питання, можете мені писати в інстаграмі, теж під цим відео. Дякую, що подивились це відео. Всім гарного дня, у кого день, або гарного вечора. І всім па-па, до наступної зустрічі, до наступного відео.